Глядачі, всім доброго дня. Ми на авторинку Івано-Франківська. Дивіться, працюємо таким чином. Підходимо до автомобіля, показуємо спочатку автомобіль, потім показуємо його опис і по можливості показуємо його, що там відбувається в салончику. Так що ось таким чином працюємо, людей не знімкуємо, знімкуємо тільки автомобілі. Якщо хочете зробити якийсь обширний огляд автомобіля, підходьте, питайте, без проблем зробимо. Якщо хтось цікавиться якимось конкретним автомобілем, якоюсь моделлю, пишіть, коментуйте, задля вас зробимо його гарний розширений огляд. Так що працюємо задля вас. За двадцяте липня і покажемо вам, що ще є цікавого на ринку. Інформацію ми розбиваємо на два канали. Канал Любиме село та канал Марічка. Силочка буде під цим відео. Знімкуємо таким чином, якщо в автомобілі є люди, або поряд, ми стараємося не знімкувати, щоб люди не попадали в кадр. Знімаємо суто автомобілі. Спочатку показую автомобіль, потім показую його більш розширену інформацію, що про нього описано, і, і потім яка вона, якщо по можливості є, що всередині. дві тисячі вісімнадцятий рік, сімнадцять двісті на старті, один і шість дизель. Інформацію уточнюйте у власника. Так, Nissan Rogue. сімнадцять дев'ятсот на старті. В принципі, авторинок сьогодні невеликий, але автомобілів дуже багато. Так, ціна його сімнадцять дев'ятсот на старті дві тисячі дев'ятнадцятого року. Інформацію собі уточнюйте. Так, Volkswagen. шістнадцятий рік, ціна дванадцять сто, автомат, бензин два і нуль. Якщо вам потрібно зробити якийсь акцент більш розширений на автомобілі, пишіть, коментуйте. А хто бачить, що я знімкую, якщо хочете, щоб ваш автомобіль більш розширено показали глядачам, тоді питайте, кажіть, зробимо без проблем. Така Honda сі ар ві дванадцятим роком, шістнадцять дев'ятсот. Так, ось такий Volkswagen.
Так, сьомий рік, сім вісімсот, два нуль дизель. Хто цікавиться бусами, таке Рено.
Купив авто. Потрібно дороге авто на автоматі. Розглянемо всі варіанти в хорошому стані. нуль дев'яносто шість сімсот двадцять чотири дев'яносто один.
Так, такий Ford. дві тисячі сьомий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят.